Це Дора дивиться на мене, як я збираюся вже другу годину, так? Я планувала вийти в 11, а зараз вже початок першої. Ну, то таке. У нас дощ, я шукала якийсь плащик, знайшла, потім шукала сумку. Будеш банки купувати. Далі треба зонт, точніше парасолю. Ну, якийсь трохи мейкап для того, щоб <laughs> вас не відпугнути. Коротше, я готова. Давайте. А, і знайшла ж гумові чоботи. Блядь, йду не на закупку, а на променад по Бляденштрассе. Все, підемо. Ой, кіно, кіно, кіно. Ну реально ж кіно. Кіно з життя однієї великої людини. Слухала зараз інтерв'ю Палая з Євгенією Кузнєцовою. Письменниця, дослідниця. І от вони з Еммою Антонюк постійно поверталися до питання маленької людини. І ну, ніколи не вважали себе маленькою людиною. Навпаки, велика статура. <laughs> Отаке. Ну, сподіваюся, ви теж. Тривайте, ми ще аромат не обрали. Що це сьогодні буде? Я підготувала аромати на веселковий тег. От Віла Сімон. Це цитрус. А, що ж я вам спойлер роблю, блядь. Так, дубль 2. На цій поличці в мене свіжаки, аромати, які з'явилися нещодавно. Я постійно їми користуюся. І сьогодні в цю дощову погоду хочеться, хочеться, хочеться. Це що? Це Досон, я їм дуже часто користувалася в евакуації, ну, тому що він був один з небагатьох, які я взяла. А хочеться. О! А давайте ми зануримось в цей пакет і дістанемо якийсь пробник. Що це буде? Black Perfetto. La Petite Robe Noire. Ні, ну це. А, це Eau de Parfum Floral. Квітковий. Ну, мабуть, на дощову погоду він не дуже. Щось хочеться більш такого. А це що? Руж, якийсь руж. Ні, руж не хочу.
О, Коко. Чудово. Це Шанель. Коко. О, блядь, Коко Нуар. <laughs> Це на вечір. Я йду на лекцію до пана Ігора. Серж Лютанс. О, Clair de Musc. Чудово. Світлий мускус, да? Clair, це ж світлий. Ну що таке? Ну ти диви. Різкість. Блять. Ух, такий прямо. Знаєте, альдегідний мускус. От реально, дуже схожий на Шанель номер 5. Так. І на початку я чую альдегіди. Ну і далі квіти. Все, пішла. Слухайте, випхалась, дощ закінчився. І погода не прохолодна, а так досить волого. І хочеться роздягтися. Ну, я вооружена, озброєна. На всяк випадок. Хоча мені зовсім, ну, жодним чином ці літні дощі навіть при температурі там 16-20 градусів. Ну, 16 ні, це прохладно, от зараз десь 22, навіть приємно. Я нещодавно гуляла під дощем. Так, кльово. Людей нема. От, до речі, йду по парку. Жодної людини, навіть собачників, хоча зараз, знову ж таки, початок першої, правильно казати, треба знову згадати правила часу, формування часу. Блядь, <laughs> знову я. Мій комп'ютер завис. Дякую, до зустрічі в магазині. Ой. Добре, що маршрутка була пуста. Це просто удар по самооцінці. Та ні, шучу. Шуткую, жартую, жартую. Нормально собі поки що їздимо на маршрутці. Хоча пора Київ, город адміністрації впровадити Загальний транспорт, як це, громадський транспорт, муніципальний виключно, тому що маршрутки — це приватний перевізник. Я з картою, там, з квитком, який я купила за 8 гривень, не можу проїхати в маршрутці. А є райони, куди муніципальний транспорт не доїжджає, його там немає. Слухайте, тут і сонце виглянуло. Я згадала, що поруч господарчий ринок. Можливо, продаються банки. Ой, як я не люблю ринки. О, є баночки. Цікаво, скільки коштують. Зараз подивимось. Да. Ладно, пішла я. Ні, щось працює. Ні, піду в магазин. Штори тюль можна замовити. Будь ласочка, секонд. Так, друзі мої, я змінила стекло на телефоні, на екрані. Ще нарешті змінила сім-карту, і в мене нарешті 4G інтернет. В Києві повітряна тривога, десь вже хвилин 40. Багато хто ховається в переході. І от що вперше я побачила, дивіться, по закону під час повітряної тривоги транспорт повинен зупинитися і всіх пасажирів випустити на вулицю. Муніципальний транспорт закони соблюдає, а маршрутки продовжують їздити. От, будь ласка, маршрутка, а це стоять тролейбуси. Це Київ, крихітко. Мені треба в магазин. Все ж таки я хочу купити банки. Сподіваюсь, коли я дійду, повітряна тривога вже закінчиться, тому що магазини під час повітряної тривоги теж не працюють.
До речі, я вчора, ну, десь ввечері згадала, що давно не було повітряної тривоги, і вже я засинала, читала книгу і чую, ну, не такий звук, це зараз була швидка допомога, але почула звуки повітряної тривоги. Одразу ж мені друг написав, їх була поспіль дві. Всі дуже здивувалися в телеграм-каналах, але ніч була тиха. І от знову ж сьогодні повітряна тривога. Я ще в туалет хочу. Блядь. Так, мені треба ж валюту поміняти. На другому поверсі, мабуть, теж не працює. Можливо, працює. Зараз подивимось. Незважаючи на повітряну тривогу і на об'яву, яка висить прямо на стіні, зараз я одягла своє біле пальто. Все працює. Все працює, це УкраЇна. Поки що так. Але ж великий супермаркет не працює. Гроші я поміняла. І буду чекати відбій повітряної тривоги. От реально питання, навіщо людей виставляти з магазинів, кав'ярень, закладів харчування, ну, інших будівель, а також з тролейбусів, трамваїв, муніципального громадського транспорту, щоб що? Щоб люди несли відповідальність за своє життя, правильно? Тобто саме вирішували, вони йдуть до бомбосховища або ж там залишаються десь там на вулиці, правильно? Ну, магазин, там водій тролейбусу не несе відповідальність за людину, так? Але ж, ну от, як зрозуміти, де тут є бомбосховище? Можливо, воно є в Ашані? Там, або ж от в Епіцентрі, це великі магазини. Ну, але може прийняти стільки людей це бомбосховище, чи бомбосховище йдуть тільки працівники, хоча я от проходила повз агромату магазину плитки, працівники стояли на вулиці, сиділи на парапеті. Ну от, нахіра це? От нафіга? А маршрутки продовжують їздити.
Знову ж таки, 300 питання. Я так розумію, повітряна тривога вже закінчилася і зараз відчинять двері. Мені прийшло повідомлення, що відбій повітряної тривоги. А що зараз? Ну, люди стоять на вході. Так трохи, да? Освіжився влог. Ну, таке собі. Розважалово, да? Так, одразу дві поспіль повітряні тривоги. Одна за одною. Пишуть, що активізувалася авіація з білоруського напрямку у бік Житомирщини та Вінниці. Але ж під загрозою ще й, ну, написали і Західної області. Ніхто не знає, куди прилетить. Знову ж таки, кажуть, що в Києві міцність. Міцність – це мощність. Мощностя, наймощніше ПВО. Але ж кожен раз, коли десь повітряна тривога застає мене не вдома, я розумію, що це може бути мій останній відеодопис, і його не побачать. Хоча, можливо, телефон залишиться, його знайдуть, зламають і опублікують це відео. Ой, блядь, хуй вам. Буду жити. Ну, не вам, а ви зрозуміли кому. <laughs> I will survive. Ще один, дивіться. Шумахер. Мені сьогодні ще на лекцію на 17:30, а ще треба зібратися. Коли я буду солити огірки? Ну, мабуть, після, коли вже прийду. Да. Така на весіллі. Сьогодні ж день народження Мадонни. Я планувала відмітити після. Ну, сильно не погуляєш, тому що останній потяг метро 21:30.
Ми минулого разу їхали на таксі за шалені гроші. Засиділися після стендапу. Чомусь думали, що останнє метро ходить біля 10-ї вечора. Ну і потім їхали. Ну так, да, їхали. Ну, встигли, звичайно, але переплатили. Так, сповістили, що відбій повітряної тривоги. Ну що, чекаємо на відкриття магазину. Так, що ми маємо? 20 кришок, 64 гривні. Боже, все буде Україна, дивіться, які патріотичні. Такі мені треба. О, краса просто. Курку на виделку. Одна 3,70. Так, банка склянка, літр 85. Є півлітрові. І от такі зелені. Зелені це 3 літри. 42 гривні. Це все, що є з банок. Ну, я візьму оці. Ну, нормально. Такі величенькі зроблю. Ну, тому що мені маленькі зовсім не підходять. Слухайте, вирішила купити банку тушонки на пробу. Цікаво. Наїдки від Тараса. Склад 82% м'ясної сировини. Я так розумію, дефіцит з банками пов'язаний з тим, що українців, киян готують до складної зими. І щось морозити, ну, досить ризиковано. Тому всі закривають, консервують і так далі. Ну, от знайшла двохлітрові. Для мене одної це, ну, це забагато, але буду ділитися. <laughs> Знову ж таки, солоні, квашені овочі, вони навіть після того, як ти відкриваєш банку, досить довго зберігаються. От, що так темно? Світло. А, в мене ж тоновані окуляри. Я не їм, вже не їм мариновані овочі. Тому буду закривати тільки солоні огірки та помідори. Помідори я обожнюю. Ну, можливо, щось зроблю. Перець, ні, перець я буду морозити. Сказала, що морозити ризиковано, перець буду морозити. Жіночка, <laughs> ви определитесь. Все, сідаю на якийсь транспорт, їду додому, тому що мені треба готуватися до вечірнього івенту. Знову ж таки, стільки машин, тому треба буде виїхати заздалегідь. Ще й із-за погодних умов змінили локацію. Сьогодні буде лекція. Ну, в наступному влозі все розповім. Чмокаю обидві українські щоки. Дуже дякую, що провели зі мною цей час. Така от хроніка подій життя невгамовної Монро. Якщо є бажання слідкувати, що відбувається в моєму житті, а також в житті киян, в житті Києва, ну, або ж України. Зараз я не дуже часто кудись їжджу, але якщо їжджу, знімаю, то підписуйтесь, звичайно, на канал. І хочете підтримати мене, ну, мінімум, що ви можете зробити, це поставити лайк цьому відео. А для того, щоб підтримати матеріально, зазирніть в інфобокс. Так, їду на маршрутці. 15 гривень коштує зараз маршрутка. Просто треба пхатися. О, дякую. Треба пхатися на зупинку тролейбуса, і знову ж таки може бути повітряна тривога. І мене висадять. Маршрутки ходять. Все. До зустрічі.